Е, На території гуртожитку сьогодні на сьомому поверсі сталася пожежа. Е, Разом з рятувальниками е, Рада студентського самоврядування та адміністрація допомагали вивести людей.
Значить, за даною адресою сталося загорання в гуртожитку, в кімнаті гуртожитка з розповсюдженням на загальний коридор. І були направлені сили та засоби по підвищеному рангу пожежі. І одночасно з гасінням проводилася евакуація е, мешканців гуртожитку. Загальною кількістю було евакуйовано е, сімдесят три особи по сходовим клітиною за допомогою ланок Г Д З С та врятовано чотири особи е, по автодрабині.
А яка площа пожежі?
Е, Загальна площа пожежі складалась близько двадцяти метрів квадратних. Значить, е, складності пожежі були висока, си- висока температура та сильне задимлення.